Кременчуцька молодь активна та ініціативна. І аби сприяти їхньому розвитку та вдосконаленню, міська влада Кременчука активно підтримує різні ініціативи. Одна з таких – зустріч студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського з представницею департаменту молоді та спорту Анастасією Мороз, яка провела тренінг «Молодіжний лідер. Шлях до успіху».
Департамент молоді і спорту дуже активно підтримує студентські і молодіжні ініціативи. Сьогодні спільно з Національним університетом Остроградського і учнями шкіл, молодіжним парламентом проводимо тренінг «Молодіжний лідер. Шлях до успіху». Розкажемо про те, взагалі, як ми працюємо, що ми робимо, а трохи поговоримо про ази лідерства. І я майже впевнена, що кожен, хто сьогодні долучився, вже лідер у своїй неформальній у групі або, можливо, серед друзів, або щось колись організовував. Тому трошки сильніше розкриємо цю тему і поговоримо, а також класно проведемо час.
Зустріч була вдалою не лише завдяки цікавому тренінгу, а й завдяки можливості для студентів поспілкуватися з представником влади, висловити свої ідеї та обговорити питання, що цікавлять молодь. Такі заходи стають платформою для взаєморозуміння між молоддю та владою, сприяючи активній громадській участі та розвитку молодіжних ініціатив.
Я прийшла на цей захід для того, щоб стати більш успішною, більш впевненою в собі. Я дуже хочу навчитися бути лідером. Мене це дуже давно цікавило. Я раніше цікавилася цією темою, проте цей захід дасть мені більше можливостей. Я отримую більше інформації та зможу стати більш рішучою та більш впевненішою.
Я дуже люблю лідерство насправді і сподіваюся, що цей захід мені допоможе розвинути більше мої лідерські навички. Думаю, що такі заходи для молоді дуже важливі, тому що вони розвивають <laughs> лідерство, вони допомагають розвиватися в цілому як особистості.
Такі зустрічі проводять вже не вперше, і це свідчить про постійний інтерес та підтримку міської влади щодо ініціатив і потреб молоді.
Департамент молоді і спорту готовий долучатися до ваших проєктів. У випадку, якщо ви щось хочете провести для своїх учнів або студентів, то запрошуйте, ми завжди радо долучимося і спільно з вами проведемо захід.
Організаторами зустрічі стали Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.